Воскресіння Ісуса у всесвітньо-історичному плані невидиме. Це найменша насінина історії. Це переміщення пропорцій належить до таємниці Бога. Велике, могутнє, врешті-решт є мале. А маленька насінина воістину велике. Так Воскресіння увійшло у світ лише через декілька таємничих з'явлень вибраних. І все ж це був новий початок, на який усе очікувало в тиші. І для небагатьох свідків, саме тому, що вони нічого не могли самі збагнути, це була приголомшуюча і надзвичайно реальна подія, яка з такою могутньою силою об'явилася їм, що зник усякий сумнів, і вони з абсолютно новою безстрашністю виступили перед світом, щоб свідчити: Христос воістину воскрес.